Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Обласне телебачення «Галичина». Це програма «Про головне в деталях». Ми з великим задоволенням зараз будемо спілкуватися із нашим гостем програми, який перебуває в столиці нашої України. Але насамперед привітаємося з вами. Слава Україні!
Героям слава.
Я радий, що ви відгукнулися на пропозицію поспілкуватися на тему підсумки саміту Великої Сімки і геополітичні виклики для України. Так звучить наша тема, і почнемо, власне, нашу розмову. Цього тижня у Канаді пройшов саміт G сім. Які ключові події були під час формування цього засідання і чи є якісь позитивні рішення, зрештою, для України, чи якісь певні декларації, що могли би бути для нас ефективними?
Ну, відверто кажучи, я не бачу якихось дуже важливих, а головне ефективних рішень, які були б ухвалені, і на це є одна проста причина, тому що президент Сполучених Штатів не став чекати останнього дня саміту, де мало обговорюватися якраз питання підтримки України і загалом ситуації із російсько-українською війною. Відповідно, через це саміт вийшов в цьому плані не, не, не повністю завершеним, і загалом рішення, які очікувалися, вони ухвалені не були. Які рішення могли і мали б теоретично бути ухвалені? Ну, одне з основних подібних рішень – це питання щодо зниження так званої стелі ціни на російську нафту. Її пропонувалося знизити до сорока п'яти доларів за барель, і, в принципі, теоретично, якби ця ініціатива була реалізована на практиці, це могло б завдати достатньо серйозного удару по російській економіці. Однак рішення це не було ухвалено, на що є декілька причин. Ну, власне, основна причина – це позиція Сполучених Штатів. Адміністрація Трампа е, виступила проти зниження ціни на російську нафту, стелі ціни на російську нафту. От, ну, а, а після цього інші держави Великої Сімки не наважилися самостійно відповідне рішення ухвалювати. Ну, і зрозуміло, що це все відбувалося на тлі загострення ситуації на Близькому Сході. Знову ж таки, що вплинуло на глобальне зростання ціни на нафту. Ми спостерігаємо це, як там достатньо швидко зросла ціна на нафту, включно із російською так само. І зрозуміло, що в такій ситуації очікувати на ефективне впровадження стелі цін на російську нафту не доводиться, тому що росіяни все одно знайшли кому цю нафту продавати, оскільки в умовах нестабільності в основному регіоні поширення нафти, зрозуміло, що попит на нафту буде, росіяни знайдуть спосіб, як її продавати. Ну і загалом це так само питання санкцій в ширшому плані, не лише в контексті стелі, стелі цін на нафту, але і в контексті загалом санкції. І тут так само якихось особливих рішень ухвалено, ухвалено не було, тобто всі чекають нового пакету санкцій від Європейського Союзу, але найголовніше, всі чекають санкційних рішень з боку Сполучених Штатів. Ми знаємо, що існує законопроект Ліндсі Грема, який передбачає п'ятисотвідсоткові мита на держави, які торгують російською нафтою, що в принципі означало би де-факто впровадження ембарго на російську нафту, але адміністрація Трампа на даний момент на це рішення не йде. І, в принципі, і сам Ліндсі Грем уже не розглядає на даному етапі впровадження цього, розгляд цього законопроекту раніше липня, а швидше за все і значно пізніше. А таким чином, в принципі, виглядає так, що з точки зору інтересів України саміт завершився нічим.
На жаль, все покладалося на Трампа. Власне, навіть відсутність традиційного підсумкового, підсумкового комюніке не було підписано. Це сигнал для того, щоб лідери могли рухатися без Сполучених Штатів Америки вперед. Чи як розцінювати такі, таке завершення саміту?
Ну, бачите, це справді велика проблема, що всі на Заході звикли до лідерства з боку Сполучених Штатів. Відповідно, Сполучені Штати демонструють лідерство, всі, всі рухаються в контексті заданого цим, заданого цим лідерством заданих параметрів. А зараз Сполучені Штати де-факто від лідерства в багатьох моментах відмовляються, включно від лідерства в контексті підтримки України. І в цій ситуації інші держави Заходу, вони повинні ухвалювати якісь рішення самостійно. Я не можу сказати, що вони повністю не можуть ніяких рішень ухвалювати, все ж таки є рішення щодо допомоги для України, є рішення щодо якихось пакетів цієї самої допомоги, але загалом глобально рішення вони все ж таки ухвалювати не можуть. І це, мабуть, найбільша проблема, яка, в принципі, стосується цієї ситуації. Тобто, допоки вони самостійно не почнуть ухвалювати якісь рішення, не проявлять суб'єктність, я тут в першу чергу про європейські держави, які все ж таки, мабуть, повинні бути найбільш зацікавлені в е, тому, щоб, ну, в принципі, не було зростання російської загрози саме для них. Допоки вони не будуть проявляти суб'єктність, ну, очевидно, що росіяни будуть відчувати це і вони будуть нарощувати свої амбіції, свої претензії. Це вже виразилося, висловлено не так давно ультиматумі з боку російського заступника міністра закордонних справ Рябкова, який в інтерв'ю ТАСС де-факто озвучив повернення до ультимативних вимог кінця двадцять першого року, коли росіяни там казали про те, що НАТО має забратися з Східної Європи, І так далі і тому подібне. Після цього була повномасштабна війна проти України, повномасштабне вторгнення в Україну. І зараз вони повертаються після певного затишшя, вони повертаються до відповідної ситуації. Ситуації повторення цих самих ультиматумів. І очевидно, що це не може і, очевидно, це повинно турбувати Європу, тому що це стосується безпосередньо них. І ці е, ультиматуми, вони стосуються вже безпосередньо країн Європейського Союзу, значить, на це треба якось реагувати. А реагувати вони не хочуть, тому що все чекають, що, можливо, Трамп якось змінить свою політику, можливо, там якось буде демонструвати лідерство і тому подібне.
Трамп, по суті, зірвав засідання саміту, покинувши його достроково. Там були передбачені зустрічі, в тому самому числі і з президентом України Володимиром Зеленським. Він окреслив свою причину – війна на Сході. Але все ж таки давайте подивимося глибше у, у це питання. Чи справді це було основною причиною, чи варто шукати якісь глибші мотиви для президента Трампа для того, щоб покинути саміт?
Я не думаю, що це насправді була реальна причина, тому що Трамп мотивував це необхідністю ухвалення якихось значимих рішень стосовно Близького Сходу, але ці рішення, от скільки днів пройшло, ці рішення так і не були ухвалені. Тобто, в принципі, він спокійно міг би залишитися на саміті, взяти участь, повернутися, і це б абсолютно нічого не змінило. Ніяких рішень він насправді за час не ухвалив. Але очевидно, що оскільки саме в цей день мало обговорюватися питання України, то він просто не захотів брати участь у цьому обговоренні, тому що там президент України заявляв про те, що він буде ставити питання перед Сполученими Штатами про продаж для України зброї на п'ятдесят мільярдів доларів. Як на це питання відповідає, відповідати Трампу? Ну, він, очевидно, там щось обіцяв Путіну, що він не буде Україні зброю надавати. А як відмовити продавати зброю партнеру Сполучених Штатів, а щоб це не виглядало негативно в очах, наприклад, американських виробників зброї, американських робітників відповідної промисловості? Ну, це дуже складно, тому що це достатньо серйозна іміджева і репутаційна проблема для Трампа. І він вирішив цю проблему вирішити просто, просто банально не залишився на саміті і, відповідно, уникнув, принаймні на деякий час, усіх всіх неприємних для себе розмов.
Чи вплине воно якось на консолідацію допомоги від наших союзників в Україні з боку підтримки з країн джі сім?
Ну, зараз нас чекає саміт НАТО. Ми не знаємо, знову ж таки, яким чином він пройде, тому що його вже урізали по максимуму, буквально до кількох годин, замість кількох днів. Відповідно, там нічого серйозного обговорюватися не буде. Єдине питання, яке залишилося, це реалізація вимог Трампа щодо підвищення витрат, видатків країн НАТО до п'яти відсотків. Ну, там поки що мова про п'ять відсотків для всіх не йде. Принаймні там на до трьох з половиною відсотків найближчим часом вони мають підвищити свої видатки, хоча і це викликає заперечення з боку таких держав, як, наприклад, Іспанія. Але в будь-якому випадку навіть такий скорочений саміт все одно залишається багато питань щодо того, а що конкретно він буде містити і про що конкретно там буде вестися мова, і чи не викличе це якогось чергового скандалу, тому що останнім часом все ж таки напруга між європейськими, е, європейськими державами, які входять в НАТО, також Канадою, з одного боку, а з іншого боку Сполученими Штатами, ця напруга вона наростає, і тому, власне кажучи, і скоротили саміт до мінімуму, аби не було загрози а, якоїсь, ну, якихось чергових скандалів і конфліктів. А тому, насправді, саміт НАТО буде, очевидно, непростим, його навряд чи можна буде назвати тріумфальним, і, але він покаже, власне кажучи, як в цій ситуації будуть себе поводити лідери тих держав, які входять в НАТО, входять так само в Велику Сімку. Тобто просто цікаво, як вони тепер відреагують на ті дії, які раніше чинив Трамп. Насправді це буде дуже цікаво, але все одно, ну, цей формат, буквально кілька годин, він не дає можливостей якісь особливі рішення ухвалити, і насправді це буде демонстрацією кризи, в якій опинився Північно-Атлантичний альянс.
Ми вже десь вище говорили з вами про запровадження санкцій. Сполучені Штати Америки відклали запровадження таких санкцій. Тут питання, чи не послабить це взагалі санкційний тиск на Російську Федерацію? Як розцінювати такі дії?
Ну, дійсно, зараз найбільша проблема пов'язана із санкціями Сполучених Штатів є навіть не те, що їх там якимось чином скасовують. Формально їх ніхто зараз не скасовує, ніхто питання про скасування санкцій проти Росії реально не ставить, його лише там теоретично обговорювали, але практично їх ніхто не скасовує. Але є інша проблема. Адміністрація Трампа де-факто зруйнувала всю систему відслідковування виконання санкцій. Тобто всі ті групи, які займалися відслідковуванням реалізації санкцій, відслідковуванням коштів російських олігархів і тому подібне, вони де-факто зруйновані, розпущені, і, відповідно, зараз ніхто реальне, реально виконання санкцій не відслідковує. І ми це бачимо на практиці, як все більше і більше починають купувати російську нафту різні держави, як, в принципі, в інший спосіб ігнорують санкції. Тобто відбувається таке повзуче зняття санкцій з Росії, яке формально ніде не закріплено і не оформлено, але реально, якщо санкції не відслідковувати, то вони якби і діяти особливо не будуть, а якщо вони будуть суто формальними, ну то, в принципі, вони що є, що їх немає, це така буде суто, це буде таке суто політичне питання. Тому зараз, да, дійсно, це найбільша проблема. Найбільша проблема – це те, що адміністрація Трампа не займається відслідковуванням реалізації санкцій. Я думаю, що тут, знову ж таки, ми повинні повернутися до нашого питання щодо суб'єктності інших держав Заходу. Все ж таки, ну, потрібно в цій ситуації так само займатися відслідковуванням цих санкцій, нагадувати про, тому що норми не скасовані, значить їх треба виконувати. Можливо, інші держави можуть долучитися до цього процесу. Ну, коротше кажучи, я не знаю, яким чином це все на практиці реалізувати, але це велика проблема, яка може стати ще більшою з часом, якщо нічого не робити.
Глобальні конфлікти, які ми бачимо зараз на Близькому Сході, чи не відволікають вони Сполучені Штати Америки, зокрема і всю світову спільноту, від найбільшої проблеми, на мою думку, російсько-української війни?
Відволікають, більше того, це, в принципі, ми бачимо, як активно використовується, в тому числі адміністрацією Трампа. Ну, тобто, зараз, в принципі, Трамп фактично говорить про те, що там, ну, ніяких санкцій проти Путіна він впроваджувати не збирається, проти путінського режиму і Росії. І, відповідно, раніше він там просто казав, що він там чекає два-три тижні і так далі. Зараз він вже про це не говорить. Де-факто, от позиція така, що от він зараз зайнятий питанням близькосхідної війни, і, відповідно, на інші питання у нього якби і часу немає. І це теж певна проблема, тим більше, що якби це дійсно створює відповідне тло, яке дозволяє реально уникати якихось дій щодо тиску на Росію, незважаючи на, на всі ті дії відверто терористичного характеру, які чинить сама Росія. І там, до речі, такий цікавий момент, що сьогодні, якби після так всіх тривалих маніпуляцій на тему припинення вогню, Пєсков заявив про те, що ну якби, а ми не підемо на припинення вогню. Чому? Ми наступаємо, у нас все прекрасно, нам навіщо нам припиняти вогонь і тому подібне. Тобто всі, після всіх цих циркових розмов про те, що вони там за якесь припинення вогню, вони готові до миру і тому подібне, от вони реально вже більше не вважають для себе за потрібне приховувати свої реальні мотиви, реальні цілі, реальні дії, реальні кроки. І це насправді от сигнали і де-факто відповідь на всі ті попередні мирні ініціативи, які демонстрував президент Сполучених Штатів. Але оскільки можна все списати на війну на Близькому Сході, то воно якби і проходить абсолютно непомітно. З іншого боку, нескінченно довго ця вся історія теж тривати не може.
І відповідно,
Тобто ми, говор... ми можемо говорити про те, що якісь певні заяви Путіна, які я зараз не хотів би з вами обговорювати, бо витрачати час на ці обговорення просто шкода, але все ж таки Путін щось десь там говорив. І це, напевне, не більше, аніж просто відволікання світової спільноти і уведення в міжнародну спільноту в чергову оману, тому що, як на мене, це банальне відтягування часу.
да, це витягування, відтягування часу, правильно, ви абсолютно правильно все кажете, це затягування часу, причому незрозуміло на сто відсотків, з якою метою це відтягування здійснюється і яка кінцева мета цього всього. Ну, тобто, чого вони хочуть досягнути? Просто вони хочуть, щоб зрештою, наприклад, там через невеликий проміжок часу хтось пішов на якісь відповідні умови. Чи вони просто не мають якоїсь продуманої стратегії і просто тягнуть час, аби не ухвалювати якісь рішення? Чи, можливо, просто стратегія така, що тягнемо час якомога довше, щоб не накладати якісь санкції на Росію, і, відповідно, в цьому і полягає основний сенс. Тобто, ну, те, що це затягування часу, це факт. І причому в цьому затягуванні часу використовуються будь-які аргументи, включно із тими, які не мають жодного стосунку до російсько-української війни. І це факт, який очевидний усім. Там, до речі, такий цікавий момент. Нещодавно Трамп проводив, не Трамп, а прес-секретар Трампа проводила брифінг для преси. І там уже з приводу цих всіх двох-трьох тижнів іронізують навіть американські журналісти. Вони згадали те, що там, ну, відповідь на заяву прес-служби Білого дому, що там начебто Трамп ухвалить рішення щодо війни, щодо участі Сполучених Штатів у війні проти Ірану протягом двох тижнів. А журналісти відповідь запитали, а от раніше Трамп постійно казав про два-три тижні в питанні санкцій проти Путіна, але це завершилося нічим, він просто через два-три тижні казав про нові два-три тижні. І чи не буде цього разу те саме? Тобто це вже перетворюється на предмет для жартів навіть в середовищі американських журналістів. От, це постійне затягування часу, але тим не менше це факт.
От про що приємно зараз буде нам поговорити, це про спецоперацію українських спецслужб під назвою «Павутина». І що я хотів би зараз з вами обговорити, власне, позицію Сполучених Штатів Америки в цьому плані замовчування Кремля. Давайте спробуємо пригадати ті приємні моменти і блискучий результат для нашої держави.
А, ну так, дійсно, це абсолютно феноменальна спецоперація, яка, я думаю, в подальшому буде вивчатися і за межами України. Це факт. Вона дозволила суттєво прорідити стратегічну авіацію Російської Федерації, причому це було зроблено абсолютно ефективно, красиво, без, ну, точково, без будь-яких зайвих зусиль, зайвих кроків, які би не стосувалися цієї стратегічної авіації, причому результат вражаючий. І найголовніше, Україна знищила частину стратегічної авіації Росії, яку Росія відновити не зможе. Тобто Росія зазнала втрат, які вона не зможе відновити в будь-який спосіб, тому що там оцінюють по-різному матеріальну частину цих видатків, витрат, точні, втрат точніше, але матеріально це оцінити, оцінити неможливо в грошах, просто тому що Росія не зможе за будь-які гроші цю стратегічну авіацію відновити. В неї немає для цього ресурсів, потужностей і технологій. Значить, вона це втратила назавжди. А, і це стосується не лише, наприклад, застосування цієї самої стратегічної авіації проти України з метою обстрілів української території, а це, крім того, і про престиж російської влади, російського режиму, це і про претензії на роль наддержави, які Росія зберігає, але все менше може чимось підкріпити. Ну, а з іншого боку, це про ефективність роботи українських спецслужб так само. От, при цьому реакція, як ми бачимо, була така достатньо змішана. Росіяни, як ви справедливо відзначили, замовчують цю ситуацію в принципі. Тобто там на рівні якихось так званих воєнкорів і інших неофіційних джерел інформація була, але на рівні офіційних посадовців її в принципі немає. Путін мовчить. Путін мовчить, при цьому, знову ж таки, єдине джерело інформації про хоча б якусь реакцію на це все з боку Путіна, це, до речі, Трамп, який після однієї з телефонних розмов з Путіним опублікував достатньо загадковий пост в соціальних мережах, що, мовляв, він говорив з Путіним, і Путін сказав, що він відповість на це все. От. Але при цьому сам Путін цього не коментує. Це достатньо звична для Путіна тактика, тому що він ніколи не коментує поразки, він ніколи не коментує проблемні моменти. Він лише там, де якісь там перемоги, досягнення, приймає паради, перерізає стрічки, от, і тому подібне. А там, де поразки, його немає, він мовчить, він ніколи цього не коментує, він взагалі е, намагається себе жодним чином із цим всім не асоціювати. Те, що він тримає мовчання так довго, це говорить про те, що удар дійсно був дуже для нього особисто болючий. Дуже болючий, дуже неприємний. Е, реакція з боку Сполучених Штатів теж значною мірою дивна, тому що вони якби, в принципі, нічого особливого офіційно не сказали. В плані неофіційного повідомлення інформація така достатньо суперечлива, але, ну, очевидно, що всі наддержави, вони задумалися добряче над перспективами свого статусу наддержав, тому що стратегічна авіація – це елемент, знову ж таки, присутності в цьому самому клубі наддержав. І зрозуміло, що всі наддержави замислилися над безпекою власних засобів доставлення найбільш руйнівної зброї, наскільки це все захищено, наскільки це все відповідним чином не може бути об'єктом для якихось відповідних подібних дій, тому якось американці теж не виглядали дуже в цій ситуації веселими, хоча, хоча об'єктивно вони повинні були дуже сильно дякувати Україні. Тому що єдине призначення цієї самої стратегічної авіації, коли вона створювалася за часів ес ер ес ер, це обстрілювати Сполучені Штати. Тобто це повинні були бути стратегічні бомбардувальники, які повинні були донести ракети, в тому числі із ядерними зарядами, щоб обстріляти територію Сполучених Штатів. І зрозуміло, що українська спецоперація «Павутина», вона суттєво змістила баланс, стратегічний баланс між Сполученими Штатами і Росією в бік Сполучених Штатів. Але Сполучені Штати, знаєте, от як свого часу ми пам'ятаємо цю всю ситуацію в Білому домі за участю президента України, президента США, віце-президента Сполучених Штатів, і там віце-президент Сполучених Штатів щось сказав про вдячність. А, так от, якщо говорити про вдячність, я не знаю, як Сполучені Штати могли би розрахуватися з Україною за цю спецоперацію. Тому що об'єктивно, а, ну так, для України вона використовується для обстрілів, але те, що росіяни її використовували для обстрілів території України, це забивати мікроскопом цвяхи. А реально вона була спрямована на те, щоб погрожувати Сполученим Штатам. І тепер на будь-яких переговорах між Росією і США Сполучені Штати можуть сказати, а де третина вашої стратегічної авіації? Немає, да? І ви нам тепер будете якісь вимоги висувати. Давайте понижуйте рівень своїх вимог нижче і нижче. От. І вони про це скажуть, можете не сумніватися. Звичайно, про це не буде ніхто оголошувати публічно, але під час якихось там чергових переговорів між Росією і США, США про це скажуть і одержать за це цілком конкретні матеріальні вигоди, які їм забезпечила Україна. Але за ці вигоди вони, зрозуміло, Україні дякувати не будуть.
Пане Петре, і е, заключне запитання, як е, підсумок нашої сьогоднішньої з вами розмови. Як будуть розвиватися події найближчим часом? Які основні виклики будуть стояти перед Україною, а можливо навіть і якісь нові можливості для нашої держави? І як будуть розвиватися геополітика і що це дасть для нас, для нашої перемоги?
Ой, ви знаєте, це дуже таке широке глобальне питання, на яке, мабуть, так просто не дати якусь однозначну відповідь. Про що можна казати, зрештою? Ну, в принципі, звичайно, що без підтримки Сполучених Штатів, а її в необхідному обсязі немає і навряд чи вона буде найближчим часом. Звичайно, Україні достатньо непросто. Україні доводиться знаходити відповідні альтернативні шляхи, винаходити альтернативні способи, як протистояти російській агресії, часто фактично самостійно, при тому, що у Росії то з союзниками все прекрасно. Є і ка ен де ер, яка надсилає не лише зброю і снаряди, але й військовослужбовців для підтримки російської армії. Тому, звичайно, що це все непросто. Я думаю, всі в Україні це прекрасно розуміють. Перспективи швидкого припинення вогню видаються вже вкрай і вкрай туманними, тому що так і не вдалося організувати тиск на Росію з цього питання, і Росія продемонструвала повний ігнор вимог щодо припинення вогню. Значить, без серйозного тиску на це не підуть, а серйозний тиск, очевидно, можуть забезпечити лише Збройні сили України та українські спецслужби. Тобто, зрозуміло, що якщо відповідних спецоперацій, подібних до «Павутини», буде більше, це буде серйозний привід для росіян задуматися, що ще вони можуть втратити в результаті продовження бойових дій. Тому, на жаль, Україна значною мірою самостійно вимушена протистояти цій загрозі, яка існує, і це, звичайно, складно і несе в собі купу ризиків. В першу чергу ризиків від терористичних атак, які продовжують російські війська на територію України. Але все ж таки, все ж таки не можна сказати, що Україна залишається сама. Є більш надійні партнери, які зберігають підтримку Україні. Є перспективи спільних проєктів між Українами, Україною і європейськими державами. Ну, тому, в принципі, нам не звикати до подібної ситуації, на жаль. От, е, тому, в принципі, подивимося, є різні сценарії, різні можливості. Мабуть, про них з вами ми поговоримо вже наступного разу.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли час у свій такий напружений графік, внесли і інтерв'ю з нашим обласним телебаченням «Галичина». Дякую за обмін думками. Нагадаю нашим глядачам, що в ефірі програми «Про головне в деталях» був Петро Олещук, політолог, доктор політичних наук, викладач, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ще раз вам дуже дякую і разом з вами дякуємо нашим захисникам за те, що маємо можливість працювати і робити все для нашої спільної перемоги. Бажаю вам гарних, спокійних вихідних, вам і всім нашим глядачам. До нових зустрічей в ефірі.
Так, на все добре.
До побачення.
Побачення.